Всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. Так, побачите нарешті на своїй локації. Лампа нормально світить, тому що треба було ставити батарейки. І якось воно все так от. Не знаю, для мене воно нормально світить, але не знаю, як, як там для вас. Але якось так. Я трошки від мене настрій такий. Неоднозначний, тому що шістдесят п'ять переглядів на останній реакції на, на минулому тижні. Останні пісні рубрики тижня, тобто шістдесят п'ять це добре, але п'ятнадцять секунд середнього перегляду. Дуже мало. Не знаю, що треба зробити, щоб вас, ви мене дивилися. Щоб все було окей. Не знаю, як це зробити. Ну, сподіваюсь на сьогоднішній ваш актив. Сьогодні у нас українська пісня. Буде три українські, три е, іноземські, але буде, знаєте як? Така ситуація. Типу, будемо спочатку три українські слухати, потім три англійські. Ой, стоп, а, а де то? А, вот воно. Типу, три українські спочатку слухаємо, три дні поспіль, потім три дні поспіль е, іноземські. Скажу так, цікаві пісні. В плані того, що немає ніяких реміксів. Ну, здається. Ну, як, ну не, не пише ремікс, немає живих виступів. Мені це подобається. Я думаю, якось так. Сьогодні у нас, але українських немає прям відомих, тому що знайшов, то є. Сьогодні у нас BaWN. Не знаю, що за група, напевно, так, чи хтось окремо співає. Пісня «Загублені». Е, постпанк, щось таке, New Wave, не знаю, що це таке, але я тільки таке знайшов. І тому, що ми робимо? Правильно, дивимося. І відео виходить в одинадцятій годині, тому що пів дванадцята починаємо, напевно, трансляцію пісень на ті, які борються за вихід на нацвідбір. Не знаю, коли вони вийдуть, досі немає інформації. Тому коли вийдуть, тоді я почну, можливо, навіть і раніше. А можливо, і пізніше. Якщо пізніше, то я вам викладу е, допис. Тому погнали дивитися.
Поїхали.
Як завжди оцінюємо музику і пісню. Я знову не чую слів. У мене щось з динаміком чи що? Ладно, погнали.
Наче сам не свій, в голові тривог океан, але я маю чіткий план по стежках Сновидінь я віднайду шлях назад, залишки тих вечорів, тебе прошу, лиш пригадай.
Це не Львів був тільки що?
Тих вечорів.
Щось дуже схоже. Або щось дуже схоже, або Кочана Антоновича? Ні? Щось дуже схоже. Я тільки, я там проходжу інколи, але я не пам'ятаю, що там прапор тут от. Ладно.
Тебе прошу, лиш пригадай. Загублені прогулянки містом, серед холодної злої зими, нас ніхто не зможе знайти, сніг заховав усі сліди. Загублені прогулянки містом, серед холодної злої зими, нас ніхто не зможе знайти, сніг заховав
Осуждаємо, якщо.
усі сліди. Згадай балкон, що відкривав нам сяйво самих далеких зірок, та не знаю.
Не знаю, як вам, але мені такий, такий стиль пісень не дуже подобається. Сенс хороший, це однозначно плюс е, до пісні. Але мені якось не дуже подобається музика, а ще якась, ну, середня, якби, ну, нормально.
Справді, як опинились там удвох безликих перехожих тьма, що йдуть назустріч пустоті, лишилась тут моя душа, сам я зникнув у імлі. Спогадом цієї зими. Загублені прогулянки містом, серед холодної злої зими, нас ніхто не зможе знайти, сніг заховав усі сліди. Загублені прогулянки містом, серед холодної злої зими, нас ніхто не зможе знайти, сніг заховав усі сліди.
Якась така пісня, що я вам скажу? Да, сумна пісня. Це той BaWN, да? Це от оцей, напевно, да? Угу. Важко що сказати, сенс хороший. Музика ще, ну, непогана. Пісня нудна. От єдине, що пісня нудна, хоч якось я там оціню. Ну, якось так. Обов'язково дивіться мою пряму трансляцію, яка буде скоро. Для вас. Ну, для вас скоро, для мене. Я зараз знімаю пів дванадцять, ну, майже дванадцята ночі. І для вас знімаю на завтра. Ну, не, ну, для, для вас зараз, для мене на, на завтра. Ну, якось так. Стараюсь для вас, але, будь ласка, піднімайте середню кількість, ну, середній перегляд. Тому що це дуже мало, п'ятнадцять секунд, коли відео йде вісім хвилин, сім, дев'ять інколи, коли одинадцять було таке. Дуже мало. Сподіваюсь на вашу активність. Сподіваюсь на лайки. Як ви бачите, з кожним відео стараюся робити якісь нововведення. В минулому відео, відео мав стікер лайка і підписки. Тут буде так само. Тому якось так. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока.